Колись замислювалися, який неймовірний, просто шалений шлях пройшли наші пращури, щоб ми зараз існували. Це ж історія не про королів чи імперії, ні, це про мільйони років виживання, боротьби, інновацій. Це, власне, хроніка нашого з вами походження. Тож давайте пройдемо цей шлях разом. Просто погляньте на цю шкалу часу. Чотири мільйони років! Це ж складно навіть уявити. Ми почнемо з моменту, коли наші предки вперше стали на дві ноги. Потім побачимо, як з'явилися перші інструменти, як вони приборкали вогонь і нарешті, як на сцену вийшли ми, Homo sapiens. Кожен із цих етапів – це була справжня революція, яка назавжди змінювала правила гри.
Отже, з чого все почалося? Давайте повернемося до самого-самого початку нашого родоводу. До того першого, але, мабуть, найважливішого кроку на шляху до того, щоб стати людиною.
Зустрічайте австралопітек. Може, вони й не схожі на героїв з блокбастерів, але саме ці істоти зробили те, що визначило геть усе наше майбутнє. Вони встали на дві ноги. Здавалося б, такий простий крок, правда? Але саме він став тим фундаментом, на якому пізніше виросла вся людська цивілізація.
Тільки подивіться на цю реконструкцію. Вражає, наскільки вони ще були схожі на мавп, але при цьому вже ходили прямо. Вони жили в африканській савані, харчувалися тим, що могли знайти – рослинами, дрібними тваринами, але найголовніше – ходіння на двох ногах звільнило їм руки. А що можна робити вільними руками? О, це відкрило двері до майбутніх по-справжньому великих звершень.
І ось тут починається справжня магія. Коли руки вільні, а мозок потроху розвивається, вони починають працювати разом. Так, власне, і народжується епоха перших технологій, епоха перших майстрів. Ім'я Homo habilis говорить саме за себе – людина уміла. І це не просто красива назва, це перший вид в історії, який свідомо взяв камінь і перетворив його на інструмент. Подумайте тільки, це і є початок технологічної революції. Створення інструментів – це був гігантський стрибок уперед. Уявіть собі, це ж не просто бездумне розбивання каміння, ні. Це вимагало точної координації рук і очей, а це, своєю чергою, розвивало мозок. Це вимагало планування, треба було уявити майбутній інструмент ще до того, як його зробити. І, звісно ж, щоб передати такі складні навички, потрібна була все краща і краща комунікація.
А ми переходимо до наступного акту нашої еволюційної драми. На сцену виходить новий, більш досконалий вид. Він не просто створює інструменти, він опановує одну з наймогутніших сил природи. Це історія про володарів вогню та світу.
Homo erectus, або ж людина прямоходяча. Вони не просто ходили на двох ногах, вони стали справжніми майстрами цієї справи. Їхнє тіло було ніби створене для довгих переходів, а це дало їм неймовірну витривалість і свободу вийти за межі звичного світу.
І ось він, ключовий момент, який змінив абсолютно все. Вогонь. Це було набагато більше, ніж просто світло і тепло. Це був надійний щит від нічних хижаків. Це була перша кухня, яка робила їжу поживнішою і безпечнішою. І знаєте, це було перше вогнище, центр соціального життя, навколо якого збиралася вся група.
Озброївшись вогнем, Homo erectus стали набагато могутнішими. Вони навчилися полювати на велику здобич, діючи як єдина злагоджена команда. І найголовніше, вони зробили те, чого до них не робив ніхто. Вони першими вийшли за межі своєї африканської колиски і розселилися по Європі та Азії. Вперше планета почала ставати домом для людства.
Шлях стає все цікавішим і цікавішим. Інструменти, вогонь, міграції. Але попереду на нас чекає, мабуть, найголовніший стрибок. Ми наближаємося до моменту появи того, що робить нас нами, сучасного людського розуму.
Важливо розуміти одну річ – світ того часу був набагато різноманітнішим. Протягом більшої частини людської історії на Землі одночасно жило кілька видів людей. Наприклад, неандертальці в Європі, кремезні, сильні, чудово пристосовані до суворого холодного клімату. Тобто ми були не одні на цій планеті.
І ось на тлі цього різноманіття приблизно двісті-триста тисяч років тому в Африці з'являється новий вид. Наш вид – Homo sapiens – людина розумна.
І поява sapiens спричинила справжній творчий вибух. Тільки подивіться на цей стрибок. Це вже не просто інструменти, а складна спеціалізована зброя, не просто печери, а збудоване житло і зшитий одяг. І що найдивовижніше, це мистецтво. Печерні малюнки, фігурки, прикраси – це було народження культури.
Але що сталося далі? Ця довга історія співіснування різних видів людей добігає кінця. І в цьому фіналі на всій планеті залишається лише один єдиний вид – наш.
І тут виникає абсолютно логічне запитання: а чому, власне, саме ми? Чому з усіх видів людей, які колись ходили по землі, вижили лише Homo sapiens?
Схоже, відповідь криється в унікальній комбінації переваг. Наш високорозвинений мозок, здатний до абстрактного мислення, наша складна мова, яка дозволила координувати дії величезних груп людей, і, звісно, наша здатність створювати й передавати культуру з покоління в покоління. Все це разом дало нам неймовірну гнучкість, дозволивши заселити кожен куточок планети та адаптуватися краще за будь-кого іншого.
Можна сказати, що весь цей довжелезний шлях, що тривав мільйони років, вів саме до цього. Як тут влучно сказано, еволюція зробила нас тими, хто ми є – мислячими, творчими і здатними до складних спільнот. Ми озирнулися на мільйони років у минуле. А тепер давайте на мить зазирнемо вперед. Яким буде наступний крок на наших еволюційних сходах? Це питання, відповіді на яке поки що немає.